Друзі, я презентую вам сьогодні наш новий світловий профіль Painted Line сорок. P L сорок – це унікальна світлова лінія, яка може бути як чорного, так і білого кольорів. Ширина світлової лінії сорок міліметрів. Паз для лед стрічки закривається акриловим розсіювачем LED сорок. Використовується вставка джі сім для закриття пазу для гарпуна. За допомогою P L сорок ви можете сформувати кольорову неглибоку нішу, в якій є світлова лінія. Обирай українське. Алютат розширює можливості для дизайнерів інтер'єрів.